Сьогодні, 9 листопада, наша Україна святкує День української писемності та мови. І ми не можемо не згадати слова нашої геніальної сучасниці Ліни Костенко. Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона свята. І кров'ю предків тяжко пурпурова.
Ці рядки сучасниці і класика української літератури Ліни Костенко звучать як ніколи актуально, адже поки одні українці пишуть всеукраїнський радіодиктант, інші виборюють право України на життя і суверенітет на полі бою.
Зараз наша Україна в огні. Нашу мову хочуть відібрати. Тому ми, як наші мужні захисники на фронті, повинні стати на її захист, плекати її і оберігати. Бо без рідної мови людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Ми маємо усвідомлювати велику вагу рідного слова й особисту відповідальність за нього.
Пан Олександр востаннє писав диктант у далекому 1968 році, але це не завадило йому приєднатися до наймасовішого флешмобу України.
Це я вперше просто прочитав, що є такий захід, і вирішив, що на восьмому десятку потрібно все ж прийняти участь. Українська мова – це наша основна мова, тому кожен громадянин України повинен її знати. Ну і треба випробувати себе.
Максим Слинько, керівник гуртка «Золота голка» Центру естетичного виховання, 13-й рік поспіль пише всеукраїнський радіодиктант.
Мені приємно, що молодь наша приймає участь у цьому диктанті, тому що українська мова має бути офіційною, не тільки офіційною, а у серцю кожного українця, бо зараз і стан такий, і взагалі, як так можна жити в Україні і не знати мову своєї? Це взагалі нонсенс, це взагалі недопустимо. Як людина не знає мови своєї держави, де вона живе, вона або ворог, або ніхто.
9 Б клас школи ліцею майже у повному складі сіли за парти, облаштовані спеціально для цього дня у фоє волонтерського центру. Свій перший диктант ліцеїсти написали ще в 5 класі. Сьогодні пишуть вже п'ятий, ювілейний, з почуттям того, що захищають рідне слово.
У цьому році це особливо важливо, тому що це радіодиктант об'єднує націю, а мова це кров нації, тому це особливо важливо для всіх нас зараз.
В цьому році ми його повинні писати у воєнний час. Я захищаю своє рідне слово рідної України.
Підтримую мовний фронт.
В цей час ми повинні всі об'єднатися, і тому ми зібралися, щоб написати цей диктант вже котрий раз. Ми його пишемо з 5 класу.
І я думаю, що прогрес є дуже великий, і це нас об'єднує.
Бажаючих писати було так багато, що не всі знайшли місце за партами. Через відсутність світла використовували лампочки на батарейках чи підсвічували ліхтариком мобільного. Долучились і наймолодші школярі, і хоч для них написати такий диктант непосильно, головне – це прийняти участь у 22-му історичному всеукраїнському радіодиктанті. Про те, як вдалося доєднатись у таких умовах до суспільного мовника, розповів волонтер Ілля Іванов.
Ми знали, що в цей день, саме в той час, коли буде йти диктант, не буде світла. І ми продумували цю ситуацію. Ми продумали те, що в будівлі не буде ловити інтернет. Тому ми придумали так, що колонка буде стояти в будівлі, через Bluetooth буде підключена до телефону, а людина буде стояти на вулиці з інтернетом, на телефоні і буде роздавати звук, щоб діти і волонтери змогли написати цей диктант.
Зусилля не були марними, і усі учасники радіодиктанту добре чули прекрасний голос Ади Роговцевої, яка цьогоріч читала текст. Наталія Поправка, учитель української мови і літератури школи ліцею, зізналась, що текст про дім такий омріяний, який перетворився у фортецю, розчулив до сліз, адже передав почуття всієї української нації.
Цей текст диктанту – це, на жаль, ось таке сумне сьогоднішнє нашої України. І я думаю, всі, хто писав цей диктант, всі ось були у такому настрої, у тому, що хто ми є сьогодні, але ми сьогодні є сміливий, ми сьогодні є єдиний народ. І ось це головне, що всі ми винесли із цього диктанту.
Світлана Субтельна, вчитель школи ліцею, попросила шанувати тих, завдяки кому ми продовжуємо жити, і обов'язково зберегти цей історичний диктант.
І це буде ваша реліквія, яка залишиться у вас. Дай Боже, щоб цей диктант був один, який ми пишемо у військовий час. Ми дякуємо всім, хто прийшов сьогодні у це приміщення і показав, що ми єдина нація, що для нас нема перешкод. Без світла, без тепла ми єдині. І це дуже важливо. Слава Україні! Слава нації! Україна!